Всем привет! Начинаем, ну, так скажем, новый проект. Видео сейчас сниму більш для пам'яті, щоб потім передивлятися і вспоминати, як воно було у нас і з чого ми починали. В общем, починаємо строить ангар. Як видно, його вже почали трошки раніше, виложили плити. Получається, так зробили, все виложено із плит. Купляли плити. Та стіна, получается, в дв... ну, дві плити стоїть по висоті. І ця стіна дві плити. Тут таке буде пространство. І далі зараз покажу ворота. Ось тут будуть ворота. Ворота будуть виїзні. Будуть виїжджати, щоб вони нічому не мішали. По висоті там примерно чотири метри. Ну, то ще будемо далі зараз определяться. Тут буде дошиватися під уровень. Ну, основний стовп буде оце є, а це такий, як скажемо, називаємо його під, піддержка, тому що він не капітальний, він просто прикручений на закладні, виходить, тут. А, а ці ж всі вкопані, там на метр, наверное, вкапували, заливали. Угловий швеллер. Все це воно буде під уровень підганятися, там або одрізатися, або додаватися, це вже буде видно. Раму іспользували ПТСовську. Це та, що шестиметрова була у нас. Пішла вона сюди. І рама із ПТСовської нашої длинної прицепи. Ну, це рама газоновська. Я думаю, хто там бачив, він узнає ці всі згиби. Із газоновської рами ми робили ту прицепу, зараз вона теж пішла в діло. Стовби стоять. І там один був на стовп обрізаний, теж його поставили туди. Плити закріпили отак от, такими швелерами. Плити вже все позаливали, тут вже, ну, пол тут, в принципі, готовий. Та стіна, заборна плита, ця що шість на два тонка, скільки вона там, п'ять сантиметрів, мабуть. Ну, вона так і останеться. Тут поки металом зашили. У нас тут ворота. Получається, через весь двір техніка виїжджає.
Ну, хочемо зробити такий ангарчик. По возможності сюди буде і зерно завозитися. Якщо зерна не буде, буде заганятися техніка. В тому числі комбайн. Комбайн буде вже заганятися під, е, під накриття, так скажем. А ця часть буде проїзна. Ну, коли там зимою не буде там, так скажем, часто їздити техніка, то, понятно, буде і тут вона стоять. Ворота откатні. Е, Ну, тут в даний момент ворота стоять, ну, возможно, їх знімемо, тому що вони мішають, або треба буде переробляти. Це в ангар другий. Ну, так воно виглядало, чи виглядить на даний момент, і подивимося, як воно буде виглядати далі.
Процес постройки ангара потрошку движеться. В принципі, вже, ну, скажімо, основна робота, мабуть, зроблена, а може, і не основна. В общем, ферми все вже поварені, е, покрашені, як видно, все желізо готове вже, приготовлене, покрашене. Зараз остається тільки набирати і, в общем, приварювати, виставляти. Е, Багато времени зайняло наращування колон, як я показував в предыдущем відео. Колони ми ставили самі, ставили те, що було. А потім, ну, ми так і планували, потім дошивати. І, в общем, е, багато зараз займається, ну, вже зайняло багато времени. Трошки, звісно, прийшлося лишню роботу робити. Ну, а що поробиш? Е, Робили з того, що було на той момент, е, ну, другого, другої можливості, так скажемо, не було. Е, В даному случае колону обійшло так, тому що тут криша не дає. Виварили тут із двох шулярів. Хлопці зробили тут капітально і красиво, і прочно, і ніде воно не дінеться. І дані колони е, приварили тим же самим, скажем, швелером. Отак от розварили. Ну і там подобавляли теж куски. Отак це виглядає з другої сторони. В принципі, вже, мені кажеться, більша часть роботи зроблена. Ну, ще, ще роботи багато. Ще роботи треба будуть варити ворота. Ворота будуть виїзні, ну то далі будемо показувати. Прольоти, получається, оця труба профільна шістдесят на сорок тройка. Купляли ми її, перемички оці сорок на двадцять двойка. М, Ширина прольотів там два вісімдесят, два дев'яносто. Виставляли, щоб не попадало, ну, щоб, в общем, сюди попадало, щоб нічому не мішало. В общем, два дев'яносто.
Длина ферм там виходить десять, десять вісімдесят, по-моєму, так. Получається, ширина ангара буде е, десять на п'ятнадцять. Ну а ферми тут виходить сорок сантиметрів, з тої сторони там двадцять. І виходить десять, десять вісімдесят, по-моєму, длина ферм. Ну, отак от хлопці роблять. Прольот ворота тут виходить шість метрів. Ця ферма зварена так же само, як і ці ферми поварені. В принципі, все, все з тої самої труби, все воно отак от виходить. Цей угол прийшлось обіграти отак от, тому що трошки ми як стовп ставили, трохи ми його відступили, треба було сюди, як бетонірували. Ну, обіграли таким способом, щоб вже ж була рівно ця сторона у нас. От покажу з цієї сторони. Вид тут, звісно, плит не дуже. Ну, вирішили так, що цю сторону вставляємо сюди. Далі буде робота по постройці ворот. Вже купили м, та направляючу трубу, чи як вона там правильно називається. Два комплекта, виходить. І надо нам, тому що длина у нас шість метрів, ну, в самих ворот, і шість метрів буде виїжджати. Купили дванадцять метрів труби і прийшлося купляти два комплекта таких роликів. Ем, Чого два, можна було б і одного комплекта, тому що труба продається в комплекті за цими роликами. Ну, так собі, в общем, рішення. Ну, а прийшлося, один комплект останеться, хай буде запасний.
Уже ангар, так сказати, стає понятним, що це ангар. Уже накинули поперечні ці, де буде профлист. сорок на сорок профтруба. І от що у нас виходить. Уже, в принципі, криша, ну, якщо не вважати профнастіла, готова. Ну, профнастіл вже буде пізніше, не зараз, трохи буде попозже.
Зараз вечір, хлопці вже уїхали, можна трошки і поснімати. День сьогодні, ну, скажімо, продуктивний вийшов із-за того, що видно роботу, так сказати. За сьогодні зварили ворота і їх установили. І тепер у нас ворота самі закриваються і самі, ну, не самі відкриваються, звісно, ну, вже закриваються. Ворота роблять, їздять в плані того легко. Толкнув їх, і вони поїхали. Установили ми вікно, вікно наше. Зварили хлопці рамку під вікно сразу. Направляюча е, ота труба. Вийшло у нас два, два куска по шість метрів, як я і казав, два комплекта, в общем, ось видно, е, сварювали і прикручували. Труба покрашена. І отак от, собственно, відкриваються. Ще поробляться ручки, замки. Ну, то трошки пізніше, в следующих відео. В общем, об'єкт закончив. Ангар почти виповнив. Ну, та задача, яка стояла перед хлопцями, вони її зробили. Зараз накривати нема можливості, тому що профлиста сюди дуже треба багато. Це вже будемо по можливості там накривати, скажімо, кусками. Ну, а так все хлопці зробили. Поустанавливали дополнительні вікна. Ну, це вже вікна наші. Вони тільки їх помонтували. З тої сторони он зробили вікно, ну, тому що світ нужен. Бо без освіщення, без... У нас там немає ві... Ні, одне вікно у нас в цьому ангарі є, ну темно. Зашили вчора оцю часть вони, ну, то есть оттудова, там теж буде профлистом зашиватися. Ну, в принципі, і там ще поставили одне вікно, і ту часть зашили. Ну, осталось тільки зашивати профлистом. І, в принципі, ангар готовий. Техніку можна заганяти. По можливості будемо його накривати кусками, щоб, може, до зими хоча б оцю часть накриємо, щоб під комбайн. Та може десь якийсь там бег зерна поставити, щоб уже не так задувало і не так. О!
Нормальні прильоти. Отак от. Так, всі мислі збили. В общем, по ангару. Рішили ми обратитися до хлопців. YouTube канал Антон Охрій. Можете переходити на його канал, там є відео, як вони виготовляють такі ангари, навіси. В общем, хлопці займаються. В Ютубі ми їх побачили, і поэтому вони в нас, в принципі, тут по місту недалеко від нас знаходяться, і вирішили обратитися до них, тому що у нас, в принципі, ми б зварили б. Но не вистачає времени, і ми б його варили дуже довго. Хлопці все знають, знають, як що й варить, тому що, ну, я уверен, якби ми це варили, то там такі швеляра б там би були б. Ну, а хлопці зробили із профтруби, хлопці вже знають, дають гарантію, що воно буде держати, що воно буде стояти. Поэтому воно виглядає культурніше і менше желіза тут. Тоже ворота ж я вже показував. Да, а так приходиться працювати. Ворота, все зроблено, все зроблено класно. Ну, хлопці знають, хлопці займаються, поэтому ми рішили, вони тут його за дві неділі зварили, дуже багато времени потратили на ці стовби, щоб доварювати їх. Ці всі конструкції ферму, ці ферми вони поварили за день, в принципі. Ворота вони поварили теж за день і установили їх за день. Ну, отак от. Більш детальні всі ці розміри, всі ці нюанси можете перейти на канал, YouTube канал до хлопців і там подивитися. Антон Охрій, він там показує, розказує, він теж знімав цей об'єкт, так скажемо. Він це все детально показував, тому що, ну, не стали лізти сюди, там питати, що як, і совітувати. Хлопці все знають, всі розміри, і тому вони робили. А мішати їм я не, не стоїть воно того. Висота по заїзду чотири тридцять, ну, в оцьому, скажімо, де ворота чотири тридцять, ну, получається, отам тут плити трошки не у, ну, не, не в уровень виложені. Оця часть трошки вища, десь тут буде чотири п'ятнадцять, може отак десь. А так, в принципі, комбайн заганяв, комбайн заїжджає.
М, Ворота шість метрів, в принципі, сюди влізе багато чого. Так же само і прицепи можна заганяти сюди буде задом і вигружати ж в ангар робили теж, щоб Е, за ціну будете питати. Ну, я скажу так, це ангар, е, скажімо, робота індивідуальна, кожного, в кожного свої розміри, в кожного свої там нюанси є, як, допустим, тут ці стовби, дуже довго вони їх доварювали і проче, проче. Це все затрати, це все дополнительні розходи, так скажем. Е, Труби, наприклад, сорок на сорок пішло сюди триста метрів, м, сорок на дв- сорок на двадцять, да, там сто двадцять п'ять чи сто двадцять метрів. Е, Краски тільки пішло щось в районі десяти банок, ну а краска п'ятсот гривень банка, от тільки краски пішло на п'ять тисяч. Плюс проволока, плюс електроди. Ну, в общем, затрати пішли немаленькі. Кому треба ангар, хто хоче, хто планує, можете позвонити до хлопців, вони вам просчитають всі нюанси, всі, скажімо, там, що може бути, і ви вже точно будете знати ціну. На цьому відео буду заканчивать. В принципі, там ще по возможності, якщо будемо щось робити, е, буду знімати, показувати. Ну, це вже туди пізніше, як вже будуть у нас фінанси дополнительні. І все воно буде робитися потрошку, якщо буде можливість, якщо нам дадуть.